Вовк – це хижий звір, якого можна зустріти в густих лісах України. У вовків густа сіра і тепла шерсть по всьому тілу. Зазвичай ці тварини живуть і полюють тільки з граями. Якщо в лісі мало їжі, то вони можуть нападати на домашніх тварин. Кожен день дорослі тварини вживають шість кілограмів м'яса, два літра води, так само їдять ягоди, гриби і траву. Такий раціон допомагає тваринам підтримувати правильне травлення. Ці тварини дуже сильні і витривалі. Так само вони вважаються турботливими батьками для свого потомства. І ще вовки дуже розумні. Вовки вміють піклуватися один про одного і спілкуються між собою. Вовк – хижий, підступний і злий звір. Належить він до сімейства собачих, однак собакою його дуже важко переплутати, хіба що в сутінках. У цих хижаків чуйний нюх. Вони вловлюють запахи на відстані за півтора кілометра. Також ці звірі відрізняються витривалістю. І за день вони можуть пробігти до вісімдесяти кілометрів. Уся сутність вовка націлена на те, щоб вижити самому, наздогнати та побороти здобич. Ним можна зачаровуватися, наскільки ця тварина по-своєму прекрасна у русі під час боротьби за здобич. Тому і говорять народі про цього небезпечного звіра. Вовка ноги годують.